Яків – син Ісака, внук Авраама, батько дванадцяти колін Богом обраного народу. Після того, як при благословінні Ісак передав сину основний спадок, обіцяне право на землю Ханаану, Господь постійно допомагав йому, хоча до моральності поведінки Якова завжди були запитання. Але про все по порядку. Авраам був першим, хто отримав обіцянку від Господа, що земля Ханаану буде належати його потомкам. І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю скитання твого, увесь край ханаанський, на вічне володіння, і я буду їм Богом. Єдиним спільним сином Авраама та Сарри був Ісак, богобоязний та готовий померти на жертовнику, лиш би виконати волю Творця. Він отримав від батька основний спадок – обіцяне право на землю Ханаану. І Господь підтвердив це право, коли в Ханаані почався голод, і Ісак хотів піти на деякий час до Єгипту. І явився йому Господь і сказав: «Не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі. Оселися хвилево в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам усі оці землі. І я виконаю присягу, що нею поклявся був Авраамові, батьку твоєму». Ісак та Ревека двадцять років свого подружнього життя не мали дітей. Тоді вони вирушили на гору Морія до місця, де Ісак був піднесений на жертовник, і молилися там про потомство. І їхня молитва була прийнята. Незабаром Ревека зачала, але вагітність виявилася вкрай важкою. Вона відчувала, що виношує близнюків, і їй здавалося, ніби сини штовхаються в її утробі, ніби намагаючись подолати один одного. Але особливо дивно поводилися її сини, коли вона проходила повз намети, де Авраам та Ісак вивчали Божу мудрість, а також біля язичницьких капищ. Біля наметів мудреців один із синів завмирав, а інший ніби намагався вибратися на волю. А біля капищ на волю рвався інший, і своїм материнським серцем Ревека відчувала, що кожен із синів тягнеться до того, що йому спочатку близько. Запитала Ревека в Господа, чому вона переносить такі страждання? І промовив до неї Господь: «Два племені в утробі твоїй, і два народи з твого нутра будуть виділені, і стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити».
У дві тисячі сто восьмому році, коли Ісаку було шістдесят років, у них з Ревекою народилося два близнюки. Першого, що вийшов, назвали Ісав, а другого Яків, від слова «еків» – п'ята, оскільки при появі на світ він тримався за п'яту старшого брата. Протягом їх юності двійнята виховувалися у однаковому середовищі і вчились однаковим речам від свого батька Ісака та діда Авраама. Проте у них були значні відмінності. Ісав більше знався на мисливстві і був чоловіком поля, а Яків більше їздив на навчання в Єшиву до Сима та Евера. Ісак відчував особливу любов до старшого сина, а молодшого більше любила Ревека. Одного дня Ісав, повернувшись з поля, був дуже голодний. Побачивши свій шанс, хитрий Яків запропонував Ісаву продати йому сочевичний суп, який він варив, за право перворідства, яке належало Ісаву, як старшому брату. Ісав, погоджуючись, сказав: «Я помираю з голоду. Що є це право перворідства для мене?» Факт, що Ісав продав його первородне право за суп, вказує на презирство, з яким він відносився до традицій своїх батьків. У словах Біблії «і знехтував Ісав перворідство своє». Право перворідства патріархів надавало першість у сім'ї, подвійну частину батьківського спадку, священницьку службу в сімействі і також Авраамове благословення, яке обіцяло, що у його нащадках благословляться всі народи землі. Проте Ісав знехтував цим правом. Виникає запитання і до Якова, чи потрібно було хитрувати при отриманні цього права перворідства. чотирнадцятого Нісана дві тисячі сто сімдесят першого року Ісак, якому було вже сто двадцять три роки, відчувши швидке наближення смерті, вирішив благословити синів. Ісаву і Якову було по шістдесят три роки. В цей день Яків дізнався від матері, що Ісак збирається передати Ісаву своє основне благословення, що дає право на землю Ханаан і особливу близькість до Бога. Мати вмовила Якова скористатися майже повною сліпотою батька і видати себе за Ісава, щоб отримати благословення замість нього. Так і сталося. І хоча Ісак відчув недобре, на його запитання «Хто ти, сину мій?», Яків впевнено відповів «Я твій первісток, Ісав». І навіть коли Ісак обмацав руки сина, він теж не розрізнив обману, оскільки Ревека завбачливо одягла на руки Якова шкурки козенят, і вони стали такими ж волохатими, як у Ісава.
Тоді Ісак здивовано вигукнув: «Голос! Голос Якова, а руки – руки Ісава». І ще раз запитав: «Чи це ти, сину мій Ісав?» Отримавши ствердну відповідь, Ісак виголосив своє благословення. «Будуть народи служити тобі, і поклоняться тобі нації. Ти будеш паном над твоїм братом. Той, хто проклинає тебе, буде проклятий, а хто благословляє тебе, буде благословенний». І тільки но Яків покинув кімнату, до Ісака увійшов справжній Ісав. І озвався до нього Ісак, його батько: «Хто ти?» А той відказав: «Я син твій, твій перворідний Ісав». І Ісак затремтів тремтінням аж надто великим, та й сказав: «Поки прийшов ти, я поблагословив його, і він буде благословенний». І сказав Ісав до батька свого: «Поблагослови мене, також мене, батьку мій». А той відказав: «Обманом прийшов був твій брат, та й забрав благословення твоє». Ісак зрозумів, його улюблений син Ісав назавжди втратив це благословення, а разом із ним право на святу землю та особливу близькість до Бога. А потім Ісак поблагословив і Ісава. «Твоїм мечем житимеш і будеш служити твоєму братові, але коли повстанеш, скинеш його ярмо з твоєї шиї». І зненавидів Ісав Якова через благословення, і сказав Ісав у серці своєму: «Нехай наближаться дні жалоби по батьку моєму, і я вб'ю Якова, брата свого». Звичайно, вбити брата – це не найкраще рішення. Але чому Яків так легко пішов на обман? Чому його навчали в Ешиві Сима та Евера? І почула Ревека слова Ісава, її старшого сина, і послала, і покликала Якова, молодшого сина свого, та й сказала до нього: «Ось Ісав, брат твій, тішиться тим, що уб'є тебе. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, і встань, і втечи собі до Лавана, брата мого, до Харану, і посидиш у нього кілька часу, аж поки відвернеться лютість твого брата, аж поки відвернеться гнів твого брата від тебе, і він забуде, що ти зробив був йому. Тоді я пошлю і заберу тебе звідти». Поблагословив Ісак Якова на дорогу і наказав не брати собі жінок з дочок ханаанських. Послухався Яків батька свого і матері своєї, та й пішов до Падану Арамейського, Харану.
Через два дні шляху від Беер-Шеви Яків заночував на горі Морія, недалеко від місця, де був піднесений на жертовник його батько Ісак. У пророчому сні Яків побачив сходи, що стояли на землі, але вершиною досягали небес. Сходи спиралися на землю біля Беер-Шеви. Середина нависала над горою Морія, а вершина йшла в небо далеко на півночі. Сходами опускалися і піднімалися ангели. І це були вищі ангели всіх сімдесятьох народів. І Господь став на ній і промовив: Я Господь, Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісака. Земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі та нащадкам твоїм, і буде потомство твоє, немов порох землі, і поширишся ти на захід, і на схід, і на північ, і на південь. І благословляться в тобі та нащадках твоїх всі племена землі. І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не покину тебе, аж поки не вчиню, що я сказав був тобі. І прокинувся Яків за свого сну та й сказав: дійсно, Господь пробуває на цьому місці, а того я й не знав. Яків бачив, як по сходах підіймаються ангели різних народів, але кого раніше, кого пізніше Господь скидав на землю. І тут Господь запропонував підійнятися до небес Якову. Але той не повірив в можливість дійти до небес і відмовився. І злякався він, і сказав: яке страшне оце місце! Це ніщо інше, як дім Божий, і це брама небесна. В цьому сні Господь підтвердив благословіння Ісака про передачу в спадок Якову права на край Ханаану. І встав Яків рано вранці, і взяв каменя, що поклав був собі в голови, і поставив його за пам'ятника, і вилив оливу на його верх. І назвав він ім'я тому місцю Бет-Ел. Драбина Якова – популярний мотив у європейському малярстві, починаючи з ранньохристиянського мистецтва. Декілька полотен для розуміння того, які асоціації викликали у митців переживання Якова. Сон Якова Бартоломе Естебан Мурильо, іспанський художник доби барокко, співзасновник Севільської академії малярства. Сон Якова Доменіко Фетті, італійський художник доби барокко, представник Римської школи живопису.
Сон Якова. Джорджо Вазарі. Італійський архітектор, художник, теоретик і історик мистецтва.